Повернення на футбольне поле Юрія Штурка – головна подія матчу. У минулому році у нього діагностували пухлину головного мозку. Після двох складних операцій футболіст подолав хворобу.
Тяжело еще самому физически, как должны понимать, я, я год без футбола вообще так двигался, так для себя, где-то приходил, так, ну, за ветеранов Кривбасса вот я тренировался в основном, по, там, говорю, три-четыре дня, раза в неделю. Вот.
Історія відновлення Юрія Штурка за допомогою шолому, який з Англії прислав відомий голкіпер Челсі Петр Чех, облетіла всю Україну. Спочатку це сприймали як жарт, але сам футболіст підтвердив цю інформацію.
Через Антона Каниболоцкого связались, Старцев, кстати, Максим помог. Созвонились, узнали у доктора. Доктор в, в Челси работает, ну, работал когда-то в «Шахтере». Созвонились, он говорит, остался еще один шлем, ну, новый от, от Чеха. Вышли. Мы буквально четыре дня он уже был у меня в Кривом Рогу, с Англии прислали.
Юрій Штурко зіграв по тайму за кожну з команд. У другій половині зустрічі вийшов у футболці «Металурга». Запорізькі фани зустріли його оваціями.
Я не успел выйти на поле, уже кричали, уже мурашки по телу бежали. Для меня это очень большая честь. Я, я считаю, не настолько заработал это. Ну, низкий поклон всем болельщикам, что так приветствуют и принимают в городе Запорожье.
На момент його появи на полі «Металург» перемагав один нуль. Одягнувши футболку свого колишнього клубу, Штурко не цурався відпрацьовувати в захисті.
Юра – это легенда и запорожского, и криворожского футбола. Вообще очень приятное чувство, что он смог победить болезнь, смог выйти снова на поле. Поэтому и сыграл он довольно неплохо и очень помог нам во втором тайме.
У другому таймі футболісти «Кривбаса» намагалися відіграти пропущений гол, але замість того пропустили після штрафного. Дивовижний удар вдався Олександру Батраченку. Фани розгорнули банер «Металургу Славутич Арену», аби під час матчів другої ліги такі голи могли бачити тисячі глядачів.
Кривбасс довольно неплохой соперник, нам предстоит с ними стартовать во второй лиге с лета. Поэтому, считаю, сыграли ребята неплохо, проявили желание, самоотдачу, неплохой уровень игры.
Наприкінці матчу «Кривбас» відіграв один м'яч. Помилкою двох центральних захисників «Металурга» скористався Владислав Атанов. Проте дограти матч до фінального свистка командам завадили криворізький «Ультрас». Фани гостей влаштували бійку між своїми угрупуваннями. Арбітр був змушений дати свисток на вісімдесят третій хвилині. На провокації з боку криворізьких «Ультрас» запорізькі фани не повелися.
У нас с нашими фанатами полное взаимопонимание в этом консенсусе. Тем более они члены нашего клуба, и они знают, что несут за это ответственность полную. Поэтому у нас, я думаю, с нашими фанатами проблем никаких не будет.
Після матчу запорізькі футболісти з уболівальниками привітали один одного з першою перемогою. чотирнадцятого квітня «Металург» та «Кривбас» стартують в аматорському чемпіонаті України. Іронія долі звела цих суперників у груповому етапі. Юрій Штурко також буде виступати на цьому турнірі у складі «Кривбасу».
Пройду обследование чуть попозже, еще в Киев поеду. Вот. Я как бы Тяжело без футбола, ну, тоже надо понимать, как здоровье позволя... позволит себе. Пройду, чуть потихоньку, может, втянусь где-то с ребятами, там вот сейчас будут аматоры, там где-то выйду на заминку, где-то, может, сыграю матч. Ну, как пойдет, как поведет себя организм, тяжело сказать даже, вот, как говорят, это и то, да, врачи у меня, я считаю, довольны, то, что как провели эту операцию, что я вообще вышел на футбольное поле.
У четвер ці команди зіграють у Кривому Розі в рамках першого туру аматорського чемпіонату України з футболу.